Знову перехворіла, Фух, прихопила. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат відновлення на клітинному рівні. Він утік з під українського обстрілу, і за це командири прив'язали його до дерева, де працював міномет, а згодом знову відрядили у штурм. Це розповідає російський полонений, який уклав контракт лише з півтора місяці тому. Певний таким чином хотів вийти з в'язниці і здатися. Йому це вдалося завдяки жахливій загибелі поплічника. Ще один путінський вояк, мобік, який теж потрапив у полон, не впевнений, що після обміну його знову не ки кинуть на передову. Історії полонених слухав Андрій Почтів. Что за татуировки на лице? Да, глупости всякие бы набивал, не имеющие никакого смысла. Тут были слезы, ну как перебить слезы, чтобы перед тем, в тюрьму заезжать, чтобы лишних вопросов не было. Я перебив на 1,3 і все із татуйованим обличчям під одним оком число 13, під іншим словом хаос. Кримінальник Руслан у полоні і в доброму гуморі, прекрасно, що ви, в хорошому розположенні духа. Наша печаля да. півтора місяці тому 26-річний крадій ще сидів за ґратами. Місяць вот контракти і сюди приїхав і вже в плен. Звісно, я сам здався. Ну в плані я спочатку запідіхатився, а ткатився на піром Ну, Я ж ні і не зібрався. Плані участвувати. Нас здесь встретили лучше, чем когда мы откатились сами без приказа. Згадуючи про свої поневіряння, знущання командирів та страшну загибель поплічників, Руслан не замовкає ані на хвилину, щедро оздоблюючи оповідь матючинням і тюремним жаргоном. Три дня посиділи, і взагалі не вилазили. На третій день тим же маршрутом вийшли, ну, в плані своїм же, об'ясняємо ситуацію, нас обстрілювали. Від цих оснований не хотіло нас збити, привізати на брагалі, там, в лесополосі, де мінамет працював, вижено, все, і все, ми на полдня стояли, маринувалися, угорали. І все, якби після цього вони думали, що мене замотивируют идти вперед, але я не говорю, расходимся. Руслана знову відрядила у штурм, та молодий каже, пішов, аби здатися. І щиро тішиться, що напарника розірвало вибухом гранати, а наш дрон потім відвів його у полон. Когда я дійшов уже до лісополосу, звичайно ну, там половина подихає. там якісь інваліди сиділи. І мені фартануло, я там час просидів на перекрестки, где пішки літають. Перебіжав сусідньому лісополосу, де там інший пацанінок сидів. Надо мной три маленько висела, и один со сбросом. Первый сброс, говорит, у него ногу отстегнула, а второй, говорит, на куски его, говорит. Вас так забавляет, что да. вас напарника убило? Да, да, да ну а и что напарник, я его знаю там. Я думаю, вот, ништяк, ну, его нету, думаю, я понимаю, что это левак, надо сдаться, короче. Скинул автомат, портфель, а такой, типа, ну, тормозим, все, давайте расход. Все, и он меня вывел спокойно, километра два-два у меня по лесополосе вывел. Березово. Давно? 22 -го. Скольких українців убили за это время. Ні одного. них почему так видел. Сергій з Волгоградської області твердить служив у тилу зенітником. Та 20 жовтня його із купою публічників відрядили у масований штурм малої токмачки. Він з небагатьох, хто вижив. А ваші падельники Ну, Ті, які з нами в техніці їхали, ну, я так понимаю, 200. Ждав каких-то указаний. Все, потом нас не хватили. За что воевали-то? Меня мобилизовали, куда мне деваться. Я, это... не, я же не спрашиваю, какой армии оказались. Воевали за что? Ну, в смысле за что? По приказу. Наверное. Ну, цель какая у вашей армии здесь? Ну, цели армии я не знаю. Но за этот месяц поняли, за что российская армия воюет? Да как ни за что, просто, ну, как эти мародеры, типа, ну, захват территории, зашли на территорию Украины. Нині із полоненими працюють слідчі та контрозвідники СБУ. Сергій не що після обміну йому дадуть спокій. Мовляв, боротися із репресивним апаратом Росії за слабкий. Хорошого виходу з моєї ситуації немає. Ну, по обміну повернетесь додому. Вас будуть знову, можливо, відправляти на передову. Пойдете? Да никто изначально никто не хочет на передовую, естественно. Ну, сейчас вопрос о вас. Я буду стараться не пойти. Насколько это возможно в моих слабых силах. А Руслан зізнається палає лютою ненавистю до своїх командирів, та готовий їх повбивати. Вони пацанов, кожен день толкають, таких як я, по 15-20 чоловік, які нічого не знають, просто толкают, вони знають, що вони здохнуть через пару днів. А вони всі там водку льють, п'ють, сидять і розказують, які какие... вони. Я Тож, мовляв, на обмін не волі. Ліпше, каже, воюватиме за Україну. Так я не хочу обмінюваться, вообще. Вы хотите остатися да, да, В да. качестве кого. Ну, в РДК не знаю, там я еще не проходил в плане вот как там проверка, там что я людей еще не проходил. Ну, я бы хотел. Ну, это єдись мой варіант остатися. Тут в РДК, и все. Обміниваться, я даже не планирую, не рассматриваю. Это стопроцентная смерть в будущем. Андрій почти вартен Держинкова програмовик на СТБ.